Доброго зимового вечора, дорогі друзі! У вікнах мерехтять новорічні вогники, в домівках пахне хвоєю, а в душі продовжується святковий настрій. Тож ми вітаємо вас! Від усієї душі та з найкращими побажаннями брати та сестри церкви «Христос є відповідь» міста Рівне вітають з Новим роком та Різдвом Христовим братів і сестер Християнської Євангельської церкви села Городище та бажають, щоб дух Нового року приніс вам відчуття казки, а Різдво подарувало віру в чудеса. Нехай з вами буде Господня ласка, щирі помисли, прихильна доля, світлі сподівання, незламна віра та благородними справами наповнюється все ваше життя. Нехай це Різдво для кожного стане не просто згадкою про Христа, а часом зустрічі з живим Богом, який тут і тепер народжується в яслах нашого серця, щоб будувати глибокі стосунки любові. Міцного здоров'я вам, добробуту, духовної величі і краси. Хай завжди будуть з вами вірні друзі, удача і успіх, а в домі світло та радісно від добрих новин. Хай різдвяна зірка принесе у вашій оселі тепло, достаток, благополуччя і злагоду.
Різдвяна нічка землю сповила, дрімають стомлені пастушки, а опівночі зірка світила, там, де Христа клали в яселки. Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосип допомагає, і посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина. Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосип допомагає, і посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина.
Йдуть пастушки, щоби поклонитися, три царі дарунки несуть. У Вифлеємі родився Спаситель, ангели в небі честь віддають. Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосип допомагає. І посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина. Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосип допомагає. І посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина. Земля радіє, небо співає, святкують Рождество Христа. І ми сьогодні благословляєм, йому несемо наші серця. Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосип допомагає. І посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина. Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосип допомагає. І посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина. Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосип допомагає. І посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина. Синочка мати ніжно гойдає, а святий Йосип допомагає. І посміхнеться їм Божа дитина, і щастям повниться свята родина.
Я зичу усім приємного продовження цього вечора. Нехай вам, любі глядачі, завжди щастить, а поруч обов'язково будуть ті люди, з якими добре і затишно. Бувайте!